Міфи України про русалку, пісня старої води. Колись давно, коли світ був ще молодим, а річки співали голосами предків, жила в центрі нашої землі велика ріка. Її називали матір'ю водою, бо з неї брали силу всі джерела, озера, ставки. І коли ріка співала, народжувалось життя. Коли мовчала, гинули трави, мовчали птахи, і сонце ховалося за хмарами. Та одного разу матір ріка заспівала не пісню, а стогін, бо на її береги прийшли чужинці з вогнем, сокирами і злими молитвами. Вони нищили ліси, ловили духів у пастки і плюндрували джерела. А щоб показати свою силу, кидали у воду тих, кого вважали відьмами, дівчат із розпущеним волоссям, що знали трави, чули вітер і мали світлі сни. Сім таких дівчат пішло на дно, але вода не могила, а лоно. Вона не ковтає, вона приймає. І коли їхні тіла торкнулись дна, ріка затремтіла. На її дні прокинулась Дажбожа нічна донька, стара духиня водолюба, забута богиня глибини. Вона побачила, що ці душі чисті, що їх не зламала смерть, лише звільнила від земного болю. Тож вона дала їм нові імена, нові голоси і нову долю. Вони стали русалками, але не тими, що зваблюють заради пустої забави. Їхні пісні – це плач ріки і гнів за невинну кров. Їхні танці – це вічна пам'ять про землю, що не встигла захистити. І кожна з них не просто дух, а жриця води. Русалки не могли вийти на берег вдень. Світло сонця, сина Дажбога, палило їхню шкіру, бо він не пробачив їм гніву. Але вночі, особливо під Купала, вони виходили на берег, шукали тих, хто плюндрує землю, тих, хто сміється з давніх звичаїв, і забирали їх у глибини, де вода питала, але не відповідала, а невинним співали, бо пам'ятали любов, пам'ятали, ким були до того, як їх кинули у ріку. Кажуть, одна з них, найстарша, Зорина, колись була коханою Перуна, але його грім не зміг урятувати її від людської жорстокості. І тепер щоразу, як блискавка розтинає ніч, можна побачити в її очах відблиск неба, бо Перун досі шукає її в кожному озері. А інша Марина навчилася співати так, що навіть птахи забувають летіти, слухаючи її голос. Вона заманює до себе тільки тих, хто зневажає ріку, хто зливає у неї бруд, рубає дерева біля берегів. Вона не карає, вона очищає, без залишку. Є ще Леля, дух кохання й весни, яка танцює на воді. Її можна побачити лише раз на рік, у ніч перед зеленими святами. Кажуть, якщо вона доторкнеться до хлопця, його серце буде вірним до самої смерті, але йому буде суджено побачити глибини. І не всі повертаються, а є ще ті, хто шукає сестер, бо русалки не безсмертні. Вони, як і ріка, можуть зникнути, якщо народ забуде їхню пісню. Тому іноді, як вода в ріці раптово замовкає, люди кажуть: русалка слухає. А коли хвиля торкається твого берега, м'яко і лагідно, та то, може, вона просто нагадує: не забудь, ми тут, ми голос води і пам'ять українського роду. Лайк за старання, підпишись, щоб не пропустити. Далі буде.